Начебто і добре, що перенесли в такий сучасний центр нову пошту. Зайвий раз можна заглянути, щось подивитись, трішки розвіятись, в кафе зайти. Тут класне кафе. Вид на Лавру, вид на Дніпро, на Київ. А з іншого боку, незручно, тому що далекувато йти. Ну, коли щось не важке, то нормально, а коли важке, то мелкими <laughs> перебіжками. А раніше у нас в Сільпо на другому поверсі була пошта. Перенесли. Не знаю. Ну, щось так зробили. Там, правда, маленьке воно було відділення. Тут у них більше місця, тому прийняли таке рішення. Ну, нічого. Іду додому. <laughs> Щаслива. Спасибо вам, люди добрі. Спасибо дуже. Це я так кульок положила, бо в руку дали. Дуже дякую вам. Дуже, дуже, дуже. Ой, настрій мені підняли. Зараз піду куплю сметану. Мука є, а ще масла сливочного треба трішки докупити. І это, замісю тісто і зроблю такі шишечки, як я робила. Я їх всього три штучки попробувала, все, все роздала. І дуже щаслива. Може, ще на 30 до Аліпії напечу щось. Горіхи є. Ура! Спасибо вам! Дякую, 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 дякую.